Ділом вирубаємо автомат на счетчику. По-любому. І немає света, якщо ви робите розетка в розетку, чи генератор, чи зарядну станцію підключаєте, чи якісь, ну, інвертора, байдуже що. Вирубаємо спочатку автомати. Вирубаємо автомати і тоді робимо систему вилка-вилка. Я зараз поставлю ось такий інвертор від ProCraft. Тобто, дивіться, беремо інвертора. Беремо інвертор, це зарядка. Можна заряджати відразу ним, а можна 300 Вт з нього витягнути. Вставляємо це сюди. Другу вилку ми вставляємо в розетку, но обов'язково виключайте автомати. Первым делом виключаємо автомати. Опа! Це сюди. Оп. Це сюди. Дальше вилочку сюди. Вилочку сюди. Вставляйся, вилочка. Опа. 3700 такий коштує інвертор, народ. Так, включаємо. Треба зажати. Включили. Кнопочку АЦ. Все, у нас пішов свет везде. То есть все, запищало щось. І включаємо свет. Да будет свет, сказав монтер. І жопу чем-то він натер. А, інтернет, бачите, в мене дві системи виходить. Ну, тут два счетчика, то есть зараз інтернет, ну, переключу ще удлинитель на цю систему, до куди я підключив. Так що штука реально класна, 3700 всього-навсього, 300 Вт видає. От я магазин собі запитав, зараз ноута підключу так само. От і ви так само собі можете всю квартиру запитати. Світ, там телевізор, інтернет, і буде у вас все працювати. Так що пишіть, дзвоніть, відправляємо. Генератори, зарядні станції, газові балони, обігрівачі, все маємо в наявності.